Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо малосольні огірки за 30 хвилин. Тож почнімо. Огірки нарізаємо кружальцями завтовшки 1 см. Висипаємо в поліетиленовий пакет. До огірків видавлюємо часник. Додаємо подрібнену зелень кропу і петрушки. Всипаємо цукор, сіль та перець. Все добряче струшуємо. Мішечка зав'язуємо і відкладаємо на півгодини. Після цього огірки можна споживати. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. В коментарях діліться своїми улюбленими рецептами, залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!